Ми проводили тренінг в одному місті, а тренінг був про гроші. Ми приїхали, і зал в такому приміщенні, що я захожу, а у нас там типу про гроші, про мільйони. Воно все таке страхолюдне. І я бачу, що люди заходять, ну щось типу несостиковочка у них. І я відчуваю, що ну це просто провал. Що робити? Тема карма грошей. Ми починаємо свій виступ, і я кажу: підніміть, будь ласка, руки, хто бував в такій ситуації, коли ви через інтернет щось замовляєте, у вас картинка одна, а вам приходить щось інше. І всі такі: є! Кажу, так от, мої хороші, ми потрапили зараз в таку саму ситуацію, де ми через інтернет замовили це приміщення, яке по фотографіям було ну, нормальне, свіже, так, <laughs> хороше було в центрі, все, знаєш, з нормальною локацією.
Свіжіше.
Але зараз, коли я прийшла, я трошки в шоці, що таке взагалі буває. Але у нас є зараз вибір: або сидіти з цього приводу, засмучуватися, чи ми проговоримо цю ситуацію, відпустимо і будемо працювати, я вам буду давати знання. І от саме це був дуже козирний такий хід. Я вийшла, сказала: ребят, ну лажа вийшла, чесно, мені самі не подобається це приміщення, але ми з вами зустрілися для того, щоб ви отримали кармічні знання. Я цю напругу тим, що я проговорила, зняла, всі поржали і все. І тренінг просто пісня був.